Всім привіт, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризів, які ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і сподіваюся, що вона вам сподобається. Ну що ж, ми з вами вже знаходимося в дві тисячі двадцять шостому році. Я сподіваюся, що все ж таки цей новий рік буде просто дуже-дуже класним та дуже прекрасним. Будемо на це сподіватися. Вам бажаю щастя, здоров'я, благополуччя та багато-багато всього, також класних та приємних емоцій від себе та від ваших рідних, близьких, знайомих та друзів, щоб ви провели саме цей рік, щоб він вам запам'ятався на все життя, та головне, щоб він був для вас добрий. Тому загалом я вам підготувала одну новиночку, як я вже казала, і це дуже-дуже цікава колекція. На моєму каналі це вже друга колекція, яка йде за рік поспіль. І, і в минулому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, я робила колекцію Адвент-календар. І це в нас були різні пакетики, тобто була достатньо така велика колекція, було тридцять один пакетик, і я вирішила все ж таки трішки організувати по-іншому все, і вирішила також зробити адвент-календар, але також дуже-дуже цікавий, і він у мене вийшов от реально прекрасно, мені він дуже сильно подобається. І виглядає він ось так ось. Тут у нас з вами шість віконець, адвент-календар The Is Dari, шість віконець, і в кожному віконці в нас з вами по два сюрпризи. Тобто в кожному віконці два сюрпризи. Все ж таки тут у нас буде дванадцять стікерів, але всього лише шість віконець. Я думаю, що не треба було робити багато та великий адвент-календар, тому що загалом ми просто б не встигли б його розпакувати, а якщо розуміти, наскільки в мене виходить відео, тобто за місяць, то мені здається, що за місяць або за, можливо, три тижні, можливо, можливо, за два тижні ми його з вами закінчимо. Тому я думаю, що було логічно, якщо б я зробила шість віконець. Просто подивіться, які тут дуже-дуже класні пакетики. Ось таке ось імбирне печиво, далі ось така ось куля сніговик, ось така ось гірлянда. Далі у нас, звичайно ж, подаруночки обов'язково потрібні. Просто у нас пакетик Merry Christmas і ось такий ось олень новорічний. Тому я думаю, що це достатньо класний такий адвент-календар, я дуже над ним старалася, щоб зробити все охайно, того, щоб все було класно і щоб все було супер, і щоб вас порадувати та себе. Тому давайте за кадром я його покладу і вже дійдемо до нього, коли я вам покажу нашу з вами сторіночку для нашого адвент-календарю. І загалом давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Також у нас з вами ось така ось новорічна тематика, наш з вами фон, нічого не змінюється. І також наші з вами бандити, які в нас з вами за кадром та чекають для того, щоб вам побажати всього найкращого та щоб всі ваші мрії, обов'язково бажання, які ви загадали в новорічну ніч, щоб все воно у вас збулося. Обов'язково нікому не кажіть ваші бажання, і вони обов'язково здійсняться. Тому бажаю вам та класного, неймовірного перегляду цього відео. Тому давайте розпочинати. Сьогодні ми з вами закінчуємо колекцію. Це в нас колекція рюкзаки. Давайте оберемо з колекції, це в нас колекція закладки. Давайте оберемо ось такий ось пакетик з лапками. Колекція Покойо. І давайте оберемо ось такий ось пакетик Покойо з навушниками. Колекція новорічні іграшки. І давайте оберемо Ось такого ось ельфа. Колекція Уги. Давайте оберемо зелений пакетик. І колекція Merry Christmas. Давайте оберемо ось таку ось, напевно, снігову кулю. Також беремо наших з вами бандитів. І адвент-календар я не буду сюди ось класти, тому що загалом він достатньо великий. Можливо, я щось зараз придумаю, тому давайте будемо розпочинати нашу з вами розпаковочку. І давайте відкривати. І нам з вами попався останній ось такий ось рюкзачок, такий більш дівчачий, під номером два, з ось такими ось крапочками. Ось так ось. І загалом наша з вами колекція рюкзаки закінчилась. Ось така в нас з вами вона була. Йдемо далі до колекції закладки. До речі, зовсім скоро ми також її закінчимо. І нам з вами попалася під номером п'ять ось така ось закладка з ось такою ось бджілкою. У мене перепечатався знову маркер, я не знаю, у мене ніколи такого не було, а ось останнім часом ось таке було. Під номером п'ять це скоріше акрилові маркери, а не спиртові, тому що спиртові зазвичай в мене ніколи ну, не протікали, не висвічувалися. Але припустимо, добре. Йдемо далі до колекції Покойо. І нам з вами попався ось такий ось Покойо, знову з блискучою ось такою шапочкою, під номером п'ять на другу сторіночку. Я сподіваюся, сьогодні нам з вами щось попадеться дуже-дуже класне та якісь рідкісні кулі, тому або під номером два, або під номером три. І так, нам з вами попалася рідкісна куля під номером два. І в нас з вами ось така ось куля, вона мені дуже схожа на маршмеллоу, яка полита шоколадом. Неймовірна красива куля. Йдемо до колекції Merry Christmas. І нам з вами попався ось такий ось стіч під номером три. Це на першу сторіночку. Ось так ось. Йдемо до колекції останньої, це в нас колекція Уги перед новиночкою. І нам з вами попались ось такі ось уги. А також, ну, можливо, я десь бачила саме такі уги під номером п'ять, але точно я не пам'ятаю.
Ось так ось. Загалом, ось так ось виглядає наша з вами колекція уги. І тепер зараз я вам покажу нашу з вами новиночку. Ось так ось виглядають сторіночки. Саме, звичайно, я просто її прикрасила. Ось. І тут у нас з вами ось такі ось достатньо прикольні сторіночки. дванадцять стікерів у нас з вами буде. І я не знаю, як ми будемо відкривати, а точніше, тобто по яких віконцях, але все ж таки давайте будемо відкривати по порядку, а там, можливо, щось зміниться, тому ну, давайте так будемо. І нам з вами попалось це два стікера. І перший стікер — це в нас з вами ось такий ось під номером один. Зазвичай у мене це вирівнювач для волосся. Точніше, можу я навіть вам так сказати, те, що в адвент-календарі нам будуть з вами попадатися мої хотілки, які б я б хотіла б собі в майбутньому, або, можливо, просто такі якісь мрії, які потрібні, не потрібні, тобто, ну, те, що б я б справді хотіла, те, що мені зазвичай потрібно. Під номером один це в нас з вами вирівнювач для волосся. Ось, неважливо, Dyson, не Dyson. Буду приймати я який хоч-небудь. Ось, ну, щоб був нормальний. Ось. І під номером один достатньо класний, і я вже стежу не один день саме за ним. Ось, і під номером три це нам з вами попався ось такий ось блиск для губ Juicy Bomb від Essence. Ось. До речі, хотіла я його купити, але я якось його і не купила. Напевно, потрібно його купити. Ось, якщо в когось є, у дівчаток, пишіть обов'язково, чи вам сподобався чи ні, щоб почитати відгуки. Ось, але в мене не, не було його. Ось. Тому загалом, ось так ось в нас з вами виглядає наш з вами адвент-календар та загалом сторіночки. І також дуже вам дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю дуже-дуже класних та дуже-дуже прикольних емоцій, неймовірних, суперових, щоб все у вас було добре. Всім па-па, до наступного відео, до наступної розпаковочки, а вона вам, вона буде зовсім скоро. Всім па-па, всіх дуже сильно люблю і па-па.